Вітаю! Влада невизнаного Придністров'я офіційно звернулася до Росії за допомогою. Відповідну декларацію ухвалив з'їзд депутатів усіх рівнів в середу двадцять восьмого лютого. Причиною звернення депутати Придністров'я називають так звану економічну блокаду з боку Молдови. І також звернулися до міжнародних організацій з проханням про сприяння діалогу між Придністров'ям та Молдовою. У резолюції зазначено про звернення до Ради Федерації та Державної думи Р Ф з проханням про реалізацію заходів щодо захисту Придністров'я в умовах посиленого тиску Молдови. В документі також зазначено, що на території Придністровської Молдовської Республіки проживає понад двісті двадцять тисяч громадян Росії, ну а також висловлено вдячність за російську миротворчість на Дністрі. Я вам нагадаю, що сьогодні в невизнаній Придністровській Молдавській Республіці відкрився з'їзд депутатів. Як зазначається, що там були вони всіх рівнів. До речі, такий з'їзд не проводився протягом вже вісімнадцяти років. ГУР відреагувало на звернення Придністров'я до Р Ф. Головне управління розвідки України вказало, що Росія не отримала очікуваного результату, а потуги окупантів зазнали поразки. Представник ГУР Андрій Юсов наголосив, що чутки про прохання Придністровської Молдавської Республіки приєднатись до Росії вони не підтвердились, як раніше заявляли в розвідці. Депутати Придністров'я також зверталися і до європейських інституцій у такому багатовекторному стилі, що, за словами Юсова, свідчить про складність ситуації та інтереси різних сторін. Ну а далі поговоримо про те, що Буданов назвав умову для перемоги України. У начальника Головного управління розвідки Міністерства оборони є дуже чітка умова для перемоги Україні. Необхідно домогтися розвалу Російської Федерації внутрішніми зусиллями. Інакше військова агресія проти України може повторюватися неодноразово. Програма «Максимум» для України, за словами Буданова, не обмежується лише виходом на кордони дев'яносто першого року, але передбачає також розвал Росії, який може відбутися тільки внутрішніми процесами. Буданов підкреслив необхідність будувати нову систему міжнародної безпеки, щоб у майбутньому диктатори не могли загрожувати демократії. Він зазначив, що перший крок – це підготовка та підписання нової угоди про безпеку, що має отримати підтримку більшості країн світу. Проте забезпечення виконання цієї угоди буде втілено на практиці набагато складніше. Згідно з Будановим, Росія повинна нести відповідальність за свої злочини, відшкодувати завдані збитки та відмовитись від ядерної зброї. Крім того, важливо встановити міжнародний контроль над російською атомною енергетикою.
Ну а далі Зеленський відреагував на ідею президента Франції Макрона про можливе введення НАТО в Україну, зазначивши, що будь-які ініціативи, спрямовані на посилення України у відбитті агресії Р Ф, будуть корисними для всього світу. Він також повідомив, що Макрон має прибути до України всередині березня та поділиться подробицями своїх ідей. Зеленський наголосив, що основна фундаментальна ініціатива полягає в своєчасному виконанні попередніх домовленостей про постачання Україні озброєння. А також президент зауважив, що важливо, щоб партнери дотримувалися своїх зобов'язань, ну оскільки для України важливо вижити, що означає мати конкретні рішення та отримувати допомогу вчасно. Але не тільки Франція підтримала пропозицію іноземних військових в Україні. Нідерланди не виключають можливості відправити своїх військових на війну проти Р Ф. Так заявив глава Генштабу армії Нідерландів. Він зазначив, що країни НАТО повинні розглядати всі варіанти допомоги Києву, і включаючи відправку військ Альянсу в Україну.